Війна в Україні – головна тема для українців. Перемоги і втрати. Аналіз і прогнози. Політика і геополітика. Про все це говоритиме Сергій Руденко та гості його програми. Люди, що володіють інформацією та формують суспільну думку. Люди, що боронять Україну та творять майбутнє вже зараз. Головне й цікаве в програмі «Вердикт» з Сергієм Руденком. З понеділка по четвер о 13:00. Повтор о 18:00. Про що б не думали українці, про що б не говорили, на перше місце все одно виходить війна. Війна і наша перемога. 7 днів на тиждень, з понеділка по неділю. 7 різних сфер діяльності людини – спорт, культура, політика. Восьмеро ведучих «Еспресо», журналісти, експерти, лідери думок. В режимі реального часу. Про найактуальніше. Події крізь призму війни. Щодня. Авторські проекти на «Еспресо».